Рада вас вітати, хлопчики і дівчатка. Всі збирайтеся, малята, ви в мене молодці. В магазин підем завзято, ви маленькі покупці. Малята, подивіться, як ви гадаєте, що це за магазин? Як він називається? Так, це магазин хлібний. А що в ньому продається? Хліб, булочки, пиріжки, тортики. Малята, а як називається цей магазин? Так, це овочевий. А що в ньому продається? Капуста, морква, буряк, цибуля. Малята, подивіться, а що це за магазин? Як він називається? Так, це магазин взуття. А що в ньому продається? Черевички, сандалі, чобітки. А тепер я пропоную завітати в улюблений магазин дітей. Як ви гадаєте, що це за магазин? Як він називається? Так, іграшковий. Малята, давайте переглянемо, які ж є тут іграшки. Подивіться, це м'яч. Який він? Круглий, червоний, гумовий. А лялька яка? Красива та нова. Жираф. Який він? Високий, плямистий. А машинка яка? Металева, червона. До кожної іграшки ми з вами добрали слова, які розповідають про них. А чи знаєте ви, що усе на світі має свою пісеньку? Ось послухайте. Вітерець у лісі шшш, повзе вош у траві сс, прилетів жук жжж, заспівав комарик ззз. Малята, назвіть, будь ласка, іграшки, в назвах яких є звук С. Вірно, слон, собака. А чи в нашому магазині є іграшки, в назвах яких є звук Ж? Так, це жук, жаба, жираф. А іграшки зі звуком Ш. Вірно, шабля, шашки.
Ну що, малята, сподобалося вам у нашій крамниці іграшок? Дуже-дуже тут цікаво, гучно, весело, яскраво. З іграшками добре грати, та не можна забувати, що не можна їх ламати, на частини розбирати. Дзвіночок кличе, закривається крамниця. До побачення, малята, любі хлопчики й дівчатка.